Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
1:03, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок падіння БПЛА на відкритій місцевості сталося загоряння трави на площі 50 квадратних метрів. 23:39, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу попередньо КАБа пошкоджено два автомобіля швидкої медичної допомоги. 22:45, Харківський район, Нововодолазька територіальна громада, село Знам'янка. Внаслідок падіння БПЛА сталося загоряння очерету та гілля на площі 2,5 гектари. 23:10, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілів кабами пошкоджені приватні будинки та пошкоджено приміщення учбового закладу. 15:28, Куп'янський район, село Шевченкове. Внаслідок обстрілу БПЛА «Герань-2» постраждала 72-річна жінка. 9:08, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Гур'їв-Козачок. Внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди та знищено автомобіль. 9:01, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Баранівка. Обстріл двома кабами. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 53 оперативні виїзди.
За добу зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами на відкритих просторах у Харківському та Ізюмському районах області. У селі Знам'янка Новобаварської громади внаслідок падіння БПЛА зайнявся очерет на площі 2,5 гектари. А в місті Ізюм з тієї ж причини вигоріло 50 квадратних метрів сухої трави. Постраждалих немає. О 16:10 рятувальники завершили проведення аварійно-рятувальних робіт на місці влучання ворожого БПЛА у двоповерховий житловий будинок в Новобаварському районі Харкова. З-під уламків зруйнованих конструкцій житлового будинку було деблоковано тіла чотирьох загиблих осіб. Всього росіяни своїм масованим обстрілом БПЛА цієї ночі забрали життя п'ятьох цивільних громадян. Ще 34 людини постраждали. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, одна постраждала. У селі Черкаська Лозова Харківського району поблизу пожежі на луках, де горів очерет на площі 1 гектара, виявлено тіло 62-річного чоловіка. Ймовірно, йому стало зле під час намагань загасити вогонь. В селі Велика Рогозянка Богодухівського району через необережність під час куріння у приватному житловому будинку виникла пожежа площею 15 квадратних метрів. Місцеві мешканці витягли з її осередку 65-річного чоловіка, який отримав термічні опіки. Медики ДСНС надали йому першу допомогу та передали колегам екстреної медичної допомоги. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 74 одиниці вибухонебезпечних предметів. За добу вогнеборці ліквідували 31 пожежу в екосистемах на загальній площі понад 28 гектарів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося 4 боєзіткнення в районах Вовчанська, Фиголівки та у напрямку Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки, Нової Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.